Що ж, привіт, мої солоденькі. Сьогодні ми починаємо з того місця пригоди нашого жнеця Воронятку, з якого ми почали, так би мовити, померли в минулій серії. І ми продовжимо навіть далі пошуки другої душі жаб'ячого короля. Так, пригоди будуть, напевно, цікавенькі, ну, мені... Ух ти, ключик. Мені цікаво цю гру грати, а вам? А вам дивитись і хоча б хто грав там, хто ні. Мені завжди такі от прикольні ігри новенькі от подобаються. Так. Ой-ой-ой-ой, оце він обманув мене. Він мене обманув, але я не дав себе обманювати. Ой-ой-ой-ой, небезпечний хлопець. Так, тут треба вдарити. Так, зруйнували. А там щось цей хлопець никає. Так. Так, обережно. Та що ж ти будеш робити? Він душоньку оберігав. Добре, ми її заберемо. А душ нам потрібно дуже багато. Так. Так, і ось тут заберемо. Так, три у нас пункта здоров'я. Це нормально. Ми вистоїмо. Так. Стоп. Та що ж ти... Приціл. Так, отут ми не зможемо нічого, бо у нас немає так. Так. Угу. А, ось там, де зернятко. Бам-бам. Бім-бім-бам-бам-бум-бум. Так, піднімаємо. Ух ти, ну тут прям воно все поруч знаходиться. Що аж мені, так би мовити, странуватенько. Так. Так, ага, нам потрібно якось... А, все, я поняв. Так, тихо.
Просто і геніально. Так. Лозоньки перекидують нас. Це чудово. Так. Ліства, не шаруди. Так, обережненько. Бляха-муха, ми ті душі я не можу зібрати. Так, читати. До лісового поселення. У, круто, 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 круто. Ми побачимо інших мешканців. Стоп. Міна якась. Він схожий на міну. А. Ні-ні-ні, хитрюга, я тебе так просто не... О, ось воно лісове поселення. Блін, а я до сюди не можу дійти. Добре. Будемо розмовляти. Так, привіт, ти хто? Раніше ми досліджували підземелля, але ліс їх усі запечатав. Лісові дітлахи. Угу, ти хто? Жабічий король стрибнув на мого брата і із нього повилітали всі нутрощі. Привіт, пернатий, я погано чую. Кажи, будь ласка, гучніше. Вибач, я не можу гучніше, тому що в мене зараз всі сплять, в мене ночі. Барбара Барт. О, привіт, ти, здається, теж мандрівник, еге ж? І що привело тебе сюди? Ти ж прийшов навчатися музиці лісових дітей. Так прикро, що лісова старішина загубила свій ріг. Я щиро сподіваюся, що вона його скоро знайде, бо мені ну дуже хочеться почути її прекрасні мелодії. Так, тут якась статуя, яким вони поклоняються. А, там вниз прохід. Ага, і сюди на... То... А тут є щось? Немає. Шкода. Давно не бачила в цих краях таких, як ти, дуже давно. Гадаю, ти тут ще побачити зі своїми друзями у підземеллях. Даруй, пташинко, але сам ліс вже багато місяців як запечатав прохід туди, намагаючись захистити нас. Я б могла поговорити з ним, можливо, мені вдалося переконати ліс відкрити для тебе. Та бачиш, моє спілкування з лісом відбувається через пісню, і, на жаль, я загубила свій магічний ріг. Певно, я лишила його в старому таборі на північі звідси, коли посіпаки жабича кора виграли нас звідси. Якщо тобі вдасться повернути мені мій чарівний ріг, то ми обов'язково допоможемо тобі. Добре? Добре, я спробую вам тобі допомогти. Ти шукаєш ріг матері, тоді стережись жаб'ячого короля та його пришелепких посіпак. Окей.
Ага. Значить, прийшла посіпака, то значить оцей от головастики такі от. Так, а що тут ми унизу можемо знайти? Таке от? Ні, локація реально атмосферна. Ага, тут хтось щось захищає. Хоп. Прохід донизу. Чудово. Так, а, це я поняв де. Можливо, зробимо ось так. І забираємо душу. Просто на оцей от. На людському розумі ми перемогли у цих от рослинки. Так, оці ми, напевно... <laughs> Ага, ось то насіннячко. Тихо. Стій. Та що ж ти? Забираємо насіннячко, нам потрібно. Ух ти, у нас вже два насіннячка, чудово. Так. До лісового поселення. Ага, це туди. Так, вон... Ага, це він просто там шибуршив. Так, ну що ж, значить, будемо просто досліджувати мапу і дивитися, де наші супротивники і що тут є. Тихо, обережно. Так, спочатку цього. Тихо. Кусь. А ми тебе ось так. Просто магії. А, все ж таки, давайте ось до того підземелля дійдемо. То я трохи його не забув. А, закрито. Значить, з іншої сторони ми зможемо вийти. Ех ти. Що ти будеш тут робити? Ну, добре. Сюди так сюди. Так, і куди нам потрібно? Правильно. Ух ти. Ой-ой-ой.
Тихо. Смертельний дамаг. З'їсти. Так, обережно, обережно, обережно. Так, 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 так. Тихо, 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 тихо. Так, залишився ось цей один. Так, давай, плюй. Тихо, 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 тихо. Вниз, вниз, вниз. Вниз, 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 вверх, вверх, вверх. Так, обережно. Ну так, що? Ну, я думав, буде більш жорсткий boss fight. Так, ну до цієї душі ми ніяк не доліземо. Добре. Ну, хоча б ми захилялися. Блін, ну як він. Він просто ззаду мене задавив. О, тут дробиночка є. А я її не помітив. Хоп, ам-ням-ням. Душу ми з'їли. Так, давай. Відкрили, це чудово. Так, і куди ми нам далі піти? Давайте сюди. Так, сюди. Чудово. І відкриємо ми тут прохід. Так, подивимось. Раз ми ось тут. Так, а ти куди ведеш? Ух ти, яка велика арена. Так. Душі не будуть зайві. Ой, бляха-муха. Та тут і туди йди, і сюди йди. І куди хочеш йди.
Добре. Підемо от сюди на поверхню. А, я міг от сюди ось так от на поверхню піти. Тобто я відкрив ще один прохід. І усьо. Так. Тут є душа. Так, тут закрито поки що. Тут є дробиночка. А пеньок ми можемо? О, підняти. І прикольно. Йой, вже багато душ в мене. Ага, тут теж у нас заблоковано. Тут така велика арена. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, насіннячко. Так, там я не можу поки що підняти. Так, я можу обійти? Не можу обійти. Ні, ну арена тут велика, так. Можливо, тут бос буде, boss fight. Якщо тут стану. Ні, не буде. Давайте хоча б сюди підійду. Теж нічого не цікавого. Просто мені... Ага, це не кнопочка. Шкода, шкода. Так, ми і цих збрили, їх. Та боже мій, скільки насіння у нас. Ага, я це поки що не можу дістати. А я зможу дістати його зверху. Так, з цими швидко впорались. І з цими швидко впоралися. Так. На мене свої пазурі не розкриває. Тун-тун-тун-тун-тун. Ту-ту-ту-ру-ту-ту. Так, не дістаєш, добре. Так, обережно. Не треба, так би мовити, поспішати. Ага, тут ми потім якось відкриємо. Тому що... А, ось він.
Хоп, насіннячко підняли. Стоп. Так, відкрили ще одну територію, нормально. Чим більше ми у цих от пробиваємо, це чудово. Так, на поверхню тут водичка, тут ми поки що не можемо. Мабуть, колись потім якась здібність у нас буде. Напевно, там більш далеко можемо телепортуватися, але поки що ми тут нічого не можемо. Оп, там посадити насіннячко можемо. Страшно. Я так і знав. Я так і знав. Так, оцей синій. Де ти він? Так, ось ти. Чудово. Тихо, тихо, тихо. Ні, ну тут якось ми на easy розібралися, якщо чесно. Ну, отримали одну плюху. Ну, отримали, ну то можна, то можна. Тому що ми ось так от зробимо і скушаємо. Так, ось тут поки що нічого немає. От ці от мені незрозумілі от піктограми. Так, ось. А, ось тут потім якось ми можемо перелітати, напевно. А ну-ка, давай таке я спробую. Достатньо у мене дальності. Ні, недостатньо. А це значить потім. Потім, потім. Так, подивимось. Ага, ось тут ми не можемо відкрити. Стоп, а якщо ми зробимо ось так? Ну, геній просто. Так.
Тупили в минулій серії, а ось тут просто от прям дух пригод і дух генію просто приходить. Так. Ага, ми донизу тут. Дробинка є. І ось тут дробинка донизу. Посадимо насіннячко. Так, тягнути важіль. Тобто зациклили прохід, це ми зруйнувати поки що не можемо. Добре. Значить, піднімаємося і йдемо далі до пригод. А, ось він ріг. Чудово. Ви знайшли ріг. Мати дуже зрадіє. Ну, це і до бабці не ходи. Мати дуже зрадіє. Так, нам потрібно... Так, ось тут нічого немає. Можливо, одразу принести. Або подивитися, що ось тут є. Ага. Тут я поки що нічого не зможу зробити. Значить, йдемо до мати. Йдемо, йдемо, йдемо. Так, іде матуся. А матуся десь ось туся. Ось вона. Так, поговоримо. Це ж мій ріг. Я щиро вдячна тобі, пернатий друже. Як ти вже помітив, ці землі більше не є безпечними з тих пір, як король боліт пустив тут своє коріння, але як же приємно знову тримати свій музичний ріг. Тож я, як обіцяла, зараз я звернусь до лісу, і тоді побачимо, чи відгукнеться він на твоє прохання. Ага, все ж таки він відгукнувся на моє прохання. Давайте поговоримо з цією дамою. Ого, ти знайшов її ріг. То виходить, що ти сильніший герой лісу? Герой! Не проти, якщо я заспіваю тобі пісню про твої пригоди? Послухати пісню Барбари, так? Чудово, тоді вмощуйся зручніше.
Ах, це було дуже весело. Дякую тобі за натхнення, друже. Що ж, ми послухали пісеньку, дуже чудово. Так, я хочу все ж таки подивитися, я там нічого не можу зробити. Прям нічого, нічогесеньке. Так, стоп, іди сюди. Так, тут ворота закриті, тут все закрито. А, це, мабуть, потім буде якось відкрито. Ну, добре, добре. Ідемо назад, назад. І будемо дивитися, що ж в тому підземеллі. Так, нам сюди. Так, а точно я сюди йду? Ага, ось сюди, так, точно. Ух ти, яке підземелля. Круто. Подобається такі от атмосферні підземелля грибів. Ага, активувати двері. Що ж, я думаю, поки що на цьому завершити. Будемо досліджувати підземелля грибів у наступній серії, а поки що ми йдемо на відпочинок. Всім па-па!